One day fire will fade, and dark will become a curse.
Одного дня вогонь згасне, а пітьма стане прокляттям.
Men will be free from death, left to wander eternally.
Люди звільняться від смерті, блукаючи до віку.
Dark will again be ours, and in our true shape,
Пітьма знову знову стане нашою і в нашій істинній подобі.
we can bury the false legends of yore.
Ми закопаємо брехливі легенди давнини. От тільки...
Is this our only choice, Seeker of fire, coveter of the throne?
Чи справді це єдиний варіант, шукачу вогню, наступнику престолу?
Seek strength.
Шукай силу. Так, кат-сцена.
The rest.
Решта сама прийде. Туман розсіюється. Все. Все зроблено. А я тепер не можу потрапити до нього, типа. Прадавні корони випромінюють жар. А вже нема обладунків. А ні, є. Але я вже з ними нічого не можу зробити. Ну, прикольно, а тепер корони щось дають, да, типа? Ні, опис, опис не змінився. Ну ладно, на цій ноті давай піду в Маджулу. Чи на що мені йти в Маджулу? Можна тут і закінчити це все. Сісти біля цих. Так, змінити. <laughs> Так, ну все. Dark Souls два повністю пройдений. Гра шедевральна. D L C обалденні. Дуже понравилось. Я думав, що вони будуть більше, правда, а вони такими кусочками. Ну нічого, ну вони дуже цікаві. Цікаві, кожний, кожна D L C із трьох унікальне, своїми приколами, своїми фішками. Цих шукати рицарів Лойсів було цікаво. Остання битва була епічна з цим королем слонової кістки. Коротше, все мені сподобалось. Надіюсь, вам також сподобається. Підписка, лайки, коментарі, плейл... плейлист в описі є. Все, приємного перегляду. Пока.